Усіх вітаю! <clears throat> Давайте сьогодні з вами подивимось таке питання. Перед тим, як буде підписана мирна угода про те, що ну, закінчення війни, мирна угода, що саме, яка подія перед цим передуватиме? Тобто, що ми будемо бачити перед тим, як буде підписана мирна угода? Що буде передувати? Що буде передувати мирній угоді? Яка подія? Саме мирна угода і саме підписання. Що буде передувати? Яка подія? Передувати буде. <clears throat> Тут показують, що якийсь внутрішній колаборант або ж зрадник. І, скоріш за все, що він, цей зрадник, якось постраждає. Тобто той, хто <clears throat> буде <clears throat> якось як викрито, тому що тут, розумієте, коли вже все ніби добре, тому що тут десятка чаш, це коли все прекрасно, все чудово. <clears throat> І тут ми бачимо, що вся сім'я зібралася, тут є в нас пес на фоні. Тобто обстановка дуже прекрасна і чудова. І тут якийсь зрадник, внутрішній зрадник, це всередині країни. <clears throat> Або ж він постраждає якось, тому що тут йде карта нещастя, страждання, удару такого. От, або він комусь нанесе удар, і ми будемо бачити і чути, що нанесений удар якійсь жінці, можливо, може бути навіть так, що він зробить комусь шкоду, або ж він сам постраждає. І е, таке відчуття, що відкриються, відкриється нам, усім людям, відкриється чийсь задум і плани. Тобто, коли люди не знали цього, а завдяки цьому випадку люди взнають і зрозуміють.
Плани і задуми конкретного чи політика, чи, наприклад, можливо, це просто показують, що е, диявол Росія, яка просто-напросто, як вона саме завербувала, наприклад, цю людину. Так? Це може бути вербування і залякала, наприклад, цю людину, і людина пішла на цей крок. Це може бути щось таке. Це як жертва диявола, тобто, скоріш за все, що буде якийсь випадок, коли людина дуже сильно постраждає, постраждає із-за Росії і постраждає із-за е, свого якогось, напевно, бізнесу, тому що тут показують карта грошей особистого і особистих якихось фінансових здобутків високого рівня, це не, не бідна людина. Тому е, тут може бути якийсь випадок гучний, тому що це почують усі, тому що я спиталася, що буде передуватиме, і всі почують про цей випадок, що от людина постраждала, постраждала, будучи е, заляканою Росією і е, захищаючи свої фінансові інтереси. Щось мені, знаєте, так <laughs> Порошенко в голову чомусь прийшов. У нього також є бізнес на Росії і свої інтереси бізнесові є. Але це, це просто мої думки, які прийшли мені до голови. А насправді, а насправді тут жертва диявола. Тобто щось відбудеться для цієї людини вкрай негативне. Вкрай. І це може бути, що стосовно бізнесу. Можливо, можливо, закриють бізнес цієї людини, можливо, якісь е, можуть бути вибух, вибухові моменти, щось вибухне чи щось. Ну, тобто, якась дуже неприємна ситуація. І це нам буде вказувати, що ось-ось мирна угода буде підписана. Ось-ось після цієї події ми будемо розуміти і знати, що після цієї події вже угода буде підписана, все буде домовлено і так далі. Ось такий невеличкий розклад, але я думаю, що... Давайте ще, скоріш за все, я дуже хочу подивитися, що це за ситуація, що це за... Ну, от хтось... Е... Так, це якийсь... Це може бути навіть якийсь теракт, це може бути хтось слідкує за цією людиною, тому що тут карта слідкування і тут карта слідкування. І тут може бути якийсь теракт по е, пажу мечів, це може бути якийсь терактик такий, або це може бути Якась молода людина. Молода людина, яка, хоча тут є лицар чаш, тому про кого саме йдеться? Можливо, про лицаря чаш. Хтось, хто дійсності любить Україну, хто дуже гарно відноситься до України. Можливо, цій людині зроблять якусь таку теракт якийсь, тому що паж мечів. І десятка жезлів, але, скоріш за все, що може бути, що людина може навіть лишитися живою, хоча тут далі йде диявол і жертва. Давайте подивимося. Давайте подивимось трійку мечів, відкриємо зараз. Трійку мечів відкриємо. Трійка мечів – це шанс. Таємничий шанс. Ну, це таємна якась спецоперація, скоріш за все. Таємна спецоперація. Жертва. Покажіть жертву, відкрити нам. Відкрити нам жертву. Знову цей паж мечів, який це дуже буде скрупульозно е, випрацьований план. Тобто пропрацьований план до дрібниць, розумієте? І скоріш за все, що жертвою стане саме цей паж мечів. Це молода людина. Молода людина. Е, чомусь так дуже подібне, як вони зараз роблять, що вони вербують людей, а потім ці люди із, е, підриваються разом з тим пристроєм, який їм е, радить Росія зробити. Якийсь вибуховий пристрій, вони розповідають, як це зробити. І людина думає, що вона лишиться живою, а насправді людина просто-напросто, ну, гине, гине від, від своїх же ж рук, скажімо так. Тому що тут показують, що людина працює, цей паж мечів, цей шпіон, так скажімо, він працює, дуже пропрацьовує кожну деталь свого плану. Тут слідкування йде, він сам по собі такий, що він слідкує. І, але щось в цьому планові піде не так, тому що недостаток якихось ресурсів або знань, щось піде не так, і він стане жертвою, жертвою, жертвою диявола. Ну, диявол хоче, в диявола свої плани, і там показували, що диявол хоче якісь... Диявол взагалі хоче південь і хоче якісь свої шанси. Ми не знаємо, як буде ситуація на той момент, але тут свої якісь новини хоче на майбутнє хороші. І, скоріш за все, що завербує якусь молоду людину. Е, може, це якийсь напад на якусь відому людину, тому що тут, ну, гучна справа, ми всі про це знаємо, тому що десятка – це всі люди знають про це. <clears throat> І це вже буде, скоріш за все, коли е, обстрілів не буде, тому що десятка чаш — це коли немає обстрілів, люди щасливі, люди радісні від того, що вже немає бомбардувань, немає ракет, ракети не летять. І ось тут такий випадок. І, скоріш за все, що цей випадок дуже приверне увагу, і будемо знати, що після цього випадку буде підписана мирна угода. Ось такі перспективи, будемо ще передивлятися. Бережіть себе, оптимізм. Хай буде у вас присутній, не дивлячись ні на що. І до наступних зустрічей.